Всім привіт! Хочу показати вам кавунчик, який ми садили були разом, а потім ми висадили під термос 22 квітня. І на сьогоднішній день, сьогодні у нас 3 липня, такий кавун маємо. Ось такі кавунчики. Хочу вам показати. Ось який кавун. Це один з тих, що ми садили. Кавунчик. Талісман. Талісманчики. Ось. Ось саме найбільший кавун, мабуть, 10 кілограм є. Все. Сімейство, мабуть, 4. <laughs> Ось кавунчики. Ось кавунчики. Такі вони вже в нас. Надіємося, скоро будемо смакувати солодким кавунчиком. Ось, ось, ось. Ось скільки їх.